Hello, hello, усім ELEWEMM. Е, зараз буде трохи відеоряд відставати від голосу, або голос від відеоряду, або казна, що буде відбуватися, тому попереджаю. Просто, типу, основну ідею, якщо комусь зацікавило, вхопіть, буде норм. Я про те, що сижу, коротше, дзвонить друзяко, каже, що ти там маячню всіляку про шківи співаєш, а ну зроби мені. Він надіслав мені свою ситуацію, розповів, що там як. Ну і я ж не можу, що друзів треба виручати. Вони мене скільки виручають. До речі, дякую всім друзям, знайомим, підписникам, та й взагалі всім, хто допомагає один одному. Це, це класна річ. Так от, і добра справа. Добро робити легко. Завжди хотів це сказати на камеру. Так от, і мені треба було йому зробити шків. Е, е, звісно, зараз в коментарях багатько хто напише, що типу, чуваче, ну не в кожного є три D принтер, можна взяти було б насадити на вал дерев'яшку, її обточити, отримав би шків. Так, саме так, звісно, я скажу, що всі ці оці мої махінації, вони направлені на те, щоб все ж таки віднайти таку технологію, щоб можна було виготовляти ті шківи в хатніх умовах, от дійсно в хатніх умовах, бо ви ж розумієте, що таке токарити, слісарити, це досить не те. Але хто ще не має три D принтеру, тобто треба от над такою технологією я б'юся. Але досі базікати, що я хочу розповісти. Ось таким чином була поставлена задача на вал, а зробити шків під ремень. Ремень був такого, ну, круглий, він не ручейковий, не трапеція, а саме от круглий, типу тор такий. От, і цей шків мені вдалося надрукувати, а як я махався з друком, тут у відеоряді можете ж побачити, і якщо придивитися, то а, там було таке, що є нависаючі елементи і треба для них робити підтримки. І от перший зразок я зробив без тих підтримок, а вже потім, і зараз кому цікаво три D моделювання, там я в кінці відео покажу те три D моделювання. От, як я це робив, і як зроблено було мною ту підтримку. На три D друку вона надрукувалася, і потім я просто обрізав і взагалі-то отримав прикольну конструкцію, чітко в розміри війшов, все там стає, все нормально, без усіляких тих. От, тому, продивившися це відео, кому якщо в когось така ж сама халепа, така, такий ж самий той, і є три D принтер, то відтворити це як, як два байта переслати. А якщо що, то далі ще будуть і потім, як же вийдуть ті відео, я в посиланнях залишу, ну, перелінкую, коротше, все як треба.
Щоб ви дізналися, що ж я все ж таки вигадав, бо для мене є декілька таких ключових моментів, і один з них – це виготовлення якісних шківів під різні типи ременів, досить доступно, а під доступністю я маю не тільки на увазі бюджетність, але й дійсно, щоб кожна людина могла це відтворити в себе вдома в хатніх умовах, якому за потреби. Я не кажу там про велику промисловість, таке інше, може воно нікому не треба. Але якщо що, то, от, наприклад, свої Ч П К я полюбляю робити саме на роликах, ременях, бо, ну, для мене це найдоступніше, бо рельси дорогі, підшипники гримлять. На оце саме те. Якщо ще й здешевити використання шківів, альтернативу ременям я знайшов, а от альтернативу шківам поки що шукаю, і якщо що, пишіть в коментарях свою думку на той рахунок. А поки що під музику можете подивитися, як я роблю три де-модель, бо саме так воно і робилося. Зробив, зробив з підтримкою, надрукував. Друзяки відправлю, він ще може мені засніме, як той в нього буде такий цікавий генератор на м'ясній тягі, тобто він буде крутити педалі, а генератор буде генерувати йому електрику. А він пообіцяв, що покаже, якщо вийде, якщо ні, то ну то що. Головне, мира усім, добра, щастя, здоров'я, прорвемось. Усім привіт, бувайте, ELEWEMM!
Na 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 na. Na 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 na. Here come the hot stepper. I'm the lyrical gangster. Big up the crew in the area. Still have it like that. No, no, we don't die. Yes, we multiply. Anyone press will hear the fat lady sing. Act like you know Rico. I know what Bo don't know. Touch them up and go. Uh-oh. Cha-cha-ching ching. Here come the hot stepper. I'm the lyrical gangster. Excuse me, Mister Officer. Still love you like that. Extraordinary, juice like a strawberry. Money to burn, baby, all of the time. Cut to fit, that's me. Fit to cut the shit. Come juggle with me. I say every time. Here come the hot stepper. I'm the lyrical gangster. Dial emergency number. Still love you like that. Na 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 na.
So we do it, man. Na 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 na. Hey, start like a jackrabbit, finish in front of it. I'm the nineties jack, that's it. Understand? I'm the daddy of the Mac, daddy. It's a lucky thing God made me. Ain't no homie gon' play me. Top celebrity man. I'm the lyrical gangster. Excuse me, Mister Officer. Still love you like that. No, no, we don't die. Yes, we multiply. Anyone test will hear the fat lady sing. Act like you know G-Go. I know what Bo don't know. Touch them up and go. Uh-oh. Cha-cha-ching-ching. Here come the hot stepper. I'm the lyrical gangster. Big up the crew in the area. Still love you like that. Na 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 na. Yeah, man. So what do it? Na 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 na. Right? Here come the hot stepper. I'm the lyrical gangster. Big up all crew bow ya. But still love you like that. Here come the hot stepper. I'm the lyrical danger. Big up the crew in the area. But still love you like that. Here come the hot stepper. I'm the lyrical gangster. I'm a living, I'm a danger. Still love you like that. Hey. Da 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 da. Da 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 da. Da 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 da.